Шановні друзі, програма «Харків онлайн-день» продовжується, і в нашій студії я вітаю нових гостей. Віктор Козоріз, журналіст, громадський активіст, член спілки краєзнавців України, і Сергій Жуков, кандидат історичних наук, координатор Харківської топонімічної групи. Доброго дня.
Добрий день.
Я радий вас вітати в програмі «Харків онлайн-день». І перше запитання я хочу адресувати вам, пане Сергій, як координатору Харківської топонімічної групи. Отже, пройшло дві, дві хвилі перейменувань вулиць, топонімічних об'єктів вулиць, площ нашого міста. Харківська топонімічна група брала активну участь у обговореннях пропозицій щодо перейменувань. І ви висували дуже багаточисельний перелік запропонованих назв. Пане Сергію, скільки ваших пропозицій було враховано саме, ну, в, в кінці кінців?
Ну, по-перше, хочу уточнити, що у нас був не просто перелік назв, у нас був цілісний концептуальний проєкт, і він по досі залишається з приводу не просто перейменування, а трошки такої трансформації символічного топонімічного простору Харкова.
Ага.
От з наших, ну там комплекс принципів, який був покладений в основу цього проєкту.
У чому він полягає? Ну, якщо коротко.
Якщо проєкту ми користувалися, по-перше, ну, декількома принципами. Перший принцип – це, звичайно, закон.
Ага.
Другий принцип – це наукові наробки з цього, цієї дисципліни топоніміки, які, ну, по-перше, да, ні в кого не викликало сумніву, що треба, по-перше, повертати історичні назви.
Так.
По-друге, значить, на мапі Харкова має бути відображена наша локальна мікротопоніміка, тобто назви всім знайомі, такі як Холодна Гора, там Салтівка, ну, вона, в принципі, відновлена, Рубанівка і так далі. Тобто ті назви, які, якими люди користуються в повсякденному житті, але на вулицях вони, на назвах вулиць, ну, вони, в принципі, якісь вулиці називалися так, якихось це просто назва районів, які просто в свідомості у людей були і є.
Угу. Були втрачені певний період. Угу.
От цей момент треба відновлювати. Друге, ми намагалися і в першу чергу зберігати прив'язку до нових назв до місцевості. Да, якщо, наприклад, ця вулиця пов'язана з життям певної людини, да, якщо вона там жила чи працювала, якийсь видатний харків'янин, то було б логічно, якщо є можливість цю вулицю перейменувати на честь цієї людини, то так воно і має бути.
Угу. Так.
Втретє, що ми намагалися формувати нові або більшою частиною зберігати старі так звані топонімічні ансамблі. Тобто, якщо подивитися на мапу, ми побачимо, що у нас, в принципі, навіть от, в першу чергу за радянської влади, з-, так би мовити, випадкових назв для вулиць не було. Вони формувалися, значить, квартали, назви вулиць і провулків і так далі, за певною логікою.
Ну, наведіть приклад. Наведіть приклад.
Приклад.
Формування, от приклад цієї логіки.
Ну, дивіться, приклад логіки, тому щоб назви вулиць були пов'язані між собою логічно.
Ага.
Ну, от єдиний, мабуть, наш ансамбль, який вдалося реалізувати, тобто доповнити на інше, це,
Ні, давай, давай почнемо з радянських. Ну, всі пам'ятають радянську топоніміку. Де це було втілено так би найбільш яскраво?
ну, дивіться, ну, Маркс, Енгельс у нас поруч, да, були.
Так, так.
Значить, зараз це буде знов-таки відновлено історичний ансамбль Різдвяна і Благовіщенська, це більш харківське, да?
Ну, а ми можемо згадати ще район Держпрому. Анрі Барбюса, Ромен Ролана, також така зв'язка.
Ромена Ролана, да. Так.
Угу.
Ну, таких, і це маленькі зв'язки.
Отже, то, тобто ми, ми, ну, глядачі, ми зрозуміли всі, що ви мали на увазі. Тепер давайте поговоримо, що ви пропонували у такі зв'язки. От, наприклад.
Ну, ми пропонували таких, <laughs> у нас, в принципі, весь проєкт складався з таких зв'язок, насправді.
Ну, наприклад.
Я хочу сказати, що вдалося реалізувати, це, в принципі, як кажуть, з позитиву треба завжди починати.
Угу, угу.
Да? От у нас проспект Леніна перейменований на проспект Науки, там є паралельно, ну, недалеко, так, вулиця Культури, всі в курсі, да?
Угу. Так. І тепер вже з'явилася літературна вулиця.
І тепер з'явилася літературна вулиця замість вулиці Галана, да.
Угу.
Тому, в принципі, от такі от логічні назви пов'язані між собою. Це, це те, що вдалося, значить, так, продавити, пробити. Це позитив. Але, на жаль, більшість, звичайно, наших пропозицій, в принципі, вони хоч і були, е, там, тридцять три наших пропозиції було використані, але вони були роз, в більшості свої розпорошені.
У відсотковому плані скільки, якщо на відсотки перевести, скільки пропозицій саме ваших було використано?
Ну, дивіться, дев'ять наших п-, пропозицій було враховано, тобто з прив'язкою до місцевості, ну, це навіть те, що я зараз назвав.
Угу.
Е, друге, тридцять три наших пропозиції загалом було використано, не обов'язково з прив'язкою до тих, е, вулиць, які ми пропонували.
Угу.
І на основі цих тридцяти трьох,
Тобто запропоновані назви були використані для інших вулиць?
для інших вулиць в тому числі, да.
Угу.
І на основі цих тридцяти трьох назв було найменовано сорок п'ять об'єктів. Тому що ми, в принципі, в своєму проєкті намагалися, не намагалися, ми користувалися принципом уникання повторів. Тому що навіть щоб, е, мало того, щоб, е, у нас до сих пір є в Харкові приклади, коли у нас є декілька вулиць з однаковими назвами в різних частинах міста, цього не має бути. Дві...
Безумовно. Яскравий приклад – вулиця Роднікова. Вона, вона тричі повторюється у нас.
Да, у нас і Роднікових, і Джерельних, там, якщо їх порахувати, таких вулиць багато.
От, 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 от саме, саме Роднікова, не Джерельна, а Роднікова.
Джерельні теж є. Ще й вулиця Джерело є, значить, ну, похожі назви, щоб у них не було, в принципі.
А ну і Джерельні є, так. Угу, угу.
Навіть намагалися розвести.
Ну, вулиці, вулиці, вулиць Соколова стало менше, бо вулиця на, в індустріальному районі стала Соколівська, наскільки я роз, пам'ятаю.
Насправді, дивіться, ситуація така у нас з цими вулицями Соколова. Дійсно, було дві вулиці Соколова. Одна з них була названа на честь, е, першого секретаря Харківського обкому партії, а друга на честь науковця.
Партійного діяча, так. Угу.
І насправді чомусь перейменували обидві, хоча мали за законом перейменувати одну. Причому ту, яку не потрібно було перейменувати, перейменували чомусь у Соколовську, і логіка тут не зрозуміла. Ну, хоча зрозуміла.
Тобто ви маєте на увазі вулицю імені Івана Соколова, яка була в Орджонікідзевському, нині індустріальному районі?
Ну, тому що, ну, дивіться, да, тобто, і логіка перейменування тут, звичайно, простежується, але вона якась, ну, не дуже наукова, скажімо так, чи майже не наукова.
Угу. Угу.
Тобто ось ситуація така. Да? І щоб нам максимально розвести, наприклад, провулки, проїзди, щоб не дублювали назву, тому що це людей заплутує, це ускладнює роботу тих же.
Але ж бачите, у е, тому списку е, змін, який був нещодавно підписаний харківським міським головою, там, я, я вже не пам'ятаю на, на чию честь, але і вулиця, і провулок, і проїзд на ім'я однієї людини. Чи можна було позбавитися саме таких збіг, збіжностей? Бо, ну, назвати провулок інш, інший, там, на честь іншої людини або проїзд. Навіщо три топонімічні назви використовувати однакові?
Ну, от бачите, тут існують різні підходи, насправді. Да? Закон формально не забороняє називати. Він забороняє називати як закон про географічні назви, називати однаковими назвами більше одного об'єкту в рамках одного населеного пункту. Але провулок і проїзд – це різні речі.
Ну добре, що, що, ще, що зроблено, те зроблено.
Да.
Але все ж таки незабаром голова Харківської обласної державної адміністрації повинен а, що зробити?
Він повинен довести, да, справу перейменування, декомунізація, не тільки перейменування, тобто
Декомунізація.
Угу.
демонтаж пам'ятників і табличок меморіальних і так далі, тобто всієї символіки.
По строках це до двадцять другого, е, до двадцять другого, а, три місяці.
Три місяці в нього є. Значить, дивіться, і потім цей, ну, значить, у нас насправді, хочу сказати, що процес декомунізації не завершився. Значить, навіть за тими перейменуваннями, які були здійснені міською радою, міським головою, значить, у нас залишилося, ну, якщо за різними підрахунками, там, від тридцяти до п'ятдесяти назв у місті Харкові.
У місті Харкові. А в
А в
Назв.
області?
області ще більше.
А в області?
Я хочу додати, що в області близько, на сьогоднішній день, близько двохсот пам'ятників Леніна, які стоять на своїх місцях, ніким не декомунізовані, нічого з ними не сталося.
Область ми не рахували взагалі.
Ну, це пам'ятники. А, а якщо назвати, а якщо говорити про топонімічні назви, то...
А якщо говорити про топонімічні назви, то нещодавно Верховна Рада перейменувала цілу низку населених пунктів, в тому числі у
Да, більше ста сімдесяти.
Але...
Харківській області, мабуть, найбільше по всій Україні населених пунктів, які підпали під це перейменування, під декомунізацію. Тобто це процес, який тільки ще, можна сказати, розпочався, в активній фазі тримає, триває, і громадськість тут має сказати своє слово. Не тільки Харківська топонімічна група, а і жителі інших населених пунктів, які, мабуть, ну, яким, мабуть, не байдуже, в якому місті вони живуть чи селі, і яку назву воно сьогодні має.
Харківщини.
Я хочу...
Але бачите, Пане Вікторе, пане Сергію, найпоширеніші е, суперечки точаться навколо того, що зараз, е, мовляв, е, не, не той час, аби, аби витрачати гроші на перейменування. Ви, ви, ви ж чули багато таких е, аргументів, що ну, за, зараз не ті часи, у нас тут
Чули?
У, на, у нас ніколи не було, ніколи не було тих часів, коли все було б ідеально і е, ми,
криза в країні. <clears throat> Угу. На жаль.
І не буде таких часів.
ми могли б зайнятися спокійно своєю історією або культурою і так далі.
На жаль.
Через це я хочу сказати, що сьогодні у зв'язку із подіями на Сході, у Криму, у зв'язку із російською агресією, сьогодні відбувається глобальне переосмислення нашої історії, не тільки на рівні топоніміки, на рівні якоїсь локальної історії, а на рівні взагалі на рівні ментальному.
Угу.
Е, ті люди, які ніколи не задумувалися, хто вони, українці чи росіяни, харків'яни чи... Е, байдуже, сьогодні вони чітко себе ідентифікують.
Яке було байдуже їх коріння. Угу.
От ця агресія, на жаль, це лихо величезне, яке спіткало Україну, воно дало величезний поштовх для переосмислення нашої історії. В тому числі це дуже яскраво видно по Харкову, де дуже багато людей об'єдналося навколо цієї ідеї декомунізації Харкова, який був столицею радянської України.
Так.
І досі він І досі і залишається він такою столицею по великому рахунку, тому що можна знести пам'ятники, можна переписати історію, змінити назви, але ментально це все тисне на менталітет місцевого населення.
Позбавлення тоталітарних якихось топонімічних.
І для вас сьогодні не таємниця, що багато людей, особливо старшого покоління, вони вважають себе радянськими людьми. Більше того, сьогодні цей фактор
Ну вони, пане Вікторе, вони, вони мають власне якесь там певне обґрунтування своїх позицій.
Росія використовує для своєї пропаганди. Вони мають, звичайно, і мають право на таку точку зору, але сьогодні йде не просто дискусія, а сьогодні йде злам стереотипів ментальний.
І ми повинні,
І саме молодше покоління і те, яке сьогодні живе,
безумовно, повинні... Повинна мати місце саме дискусія, аргументована дискусія, дійсно.
сьогодні твориться історія.
І, і, на, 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 і дійсно треба зауважити, що протягом останніх двох років саме аргументів все більше і більше набувається.
Аргументів більше, тому що рано чи пізно історична справедливість повинна, як кажуть, восторжествувати. Яка в цьому логіка, що на кожному перехресті у нас у Харкові стояли комуністичні, були комуністичні назви, і пам'ятники Леніна були у кожному населеному пункті, і не по одному, а по декілька. Коли Ленін ніколи не був тут, і коли ця його історія, більшовицька вся історія будувалася на голодоморах, на тоталітаризмі, на репресіях і таке інше. Ми про це сьогодні вже говоримо, це не дискусійні речі, ми це, про це вже говоримо як факти історично доведені науковцями, які не підлягають дискусії.
Угу.
Треба просто відновити і довести історичну справедливість до кінця, демонтувати пам'ятники, змінити назви і дати поштовх уже для життя майбутнім поколінням.
Безумовно. От, пане Вікторе, так от я от, я от і що хотів запитати.
Чи з того краю розпочали?
Ні.
Адже, б- бачите, от я, я, я спеціально про вас провокую, панове. А, адже дійсно, може, е, ваші за, зараз аргументи хтось почує з нашої аудиторії. Я не для себе, я для глядачів, безумовно, запитую. А чи з того краю розпочали роботу? Може, дійсно, спочатку треба було якісь історичні дослідження і доведення не, не максимально поширювати, а потім, як наслідок, вже е, прибирати ті чи інші пам'ятки, наприклад, там, і, ідоли е, вождів і так далі, і так далі. Може, як ви вважаєте?
Я вважаю, не лише я так вважаю, насправді, що оцей процес декомунізації, його не треба роз, розглядати як відірвано від контексту, да? Тому що зараз проходить в Україні, чи намагається проводитися безліч реформ, в тому числі децентралізація, дерегуляція і декомунізація – це все, це все в комплексі декомунізація насправді.
Це безумовно. Я маю на увазі тільки... Угу.
Все це в комплексі може розглядатися як декомунізація не лише в плані символічного простору, але й позбавлення від радянських практик, в тому числі в управлінні державою, наприклад, у ставленні до громадян і так далі. Тобто всі ці моменти негативні, на посттоталітарні, ми зараз намагаємося переосмислити і позбавитися від них, і стати, врешті-решт, на шлях цивілізаційного, цивілізованого, точніше, нормального розвитку.
Ну, а я хочу додати до того, що сказав Сергій, що е, ці речі насправді дуже важливі для сьогоднішнього нашого часу, коли проти України ведеться так звана гібридна війна. І в цій гібридній війні, в тому числі на історичному фронті, фронті оці всі комуністичні міфи, легенди, символи використовуються для російської, кремлівської, точніше, пропаганди проти України.
В тому числі на історичному фронті, безумовно. А...
Через те, чим швидше ми позбудемося цього, тим ми будемо захищені і фізично від агресії, і ментально.
І ментально, безумовно. Адже, бачите, ну, не, не буду називати соціальну мережу, всі, всі, ну, багато користувачів у неї є. Там навіть ну, такі несенітниці пишуть, що Україна увійшла до Радянського Союзу у двадцять другому році без Харкова, бо Харків був, Харків був російським містом. Ну, бред повний, сівай кобили. Як це Україна могла у двадцять другому році війти без своєї столиці, коли Харків був столицею України?
Значить, дивіться,
Тут засідав Раднарком, і представники Раднаркома як, як і, і, саме і підписували цей, цей союзний договір. І, і це все поширюється через, через соціальні мережі, вибачте, а, і люди, хто мало хто знає, ті, хто не знає історії, не пам'ятає історії, все це сприймають за чисту монету.
я можу...
Я можу більше додати, от провівши таке невелике дослідження, з'ясував, що за останні два роки з'явилося дуже багато сайтів, спеціалізованих сайтів, які, е, наприклад, поширюють такий міф «Харків, Харків – русский город».
Угу. Де псевдоісторики там пишуть.
І вони не просто поширюють цей міф, а обґрунтовують, що прийшли сюди російські воєводи, заснували Харків і так далі.
Угу.
І це...
От давайте зараз перейдемо, саме у нас залишається дуже небагато часу, але все ж таки є новітні історичні дослідження щодо засновників нашого міста. Ми всі знаємо, що на, поча... на початку проспекту Науки височить пам'ятник, конна статуя козаку, козаку Харкові, нібито саме від нього так і назва пішла Харко, Харків. З'явилися якісь дослідження нові. Мене, мене це цікавить.
Ну, вони не нові, і вони з'явилися не сьогодні. Їх оприлюднив ще сто років тому професор Багалій, якого ми знаємо і шануємо, і він оприлюднив так, пам'ятник.
Да, і вулиця на честь нього навіть з'явилася вже нарешті.
Більше того, це, це теж, до речі, відновлення історичної справедливості, що нарешті у Харкові з'явився пам'ятник професору Багалієві, який, до речі, рівно сто років тому був міським головою нашого міста з дві тисячі п'ятнадцятого по сімнадцяте.
Нарешті.
Так от, Багалій у своїй роботі «Історії Харкова за двісті п'ятдесят років» він наводив прізвища козаків, черкаських козаків, переселенців, які прийшли в Харків, п'ятсот вісімдесят сім осіб,
Не, не, до, не до Харкова, а на цю землю.
на цю землю, на Харківське городище, і заснували тут це місто.
Угу.
Але пам'ятник стоїть міфічному е, козаку Харку, який, е, існування якого не доведено, це красива легенда.
Козакові Харку.
А от реальних засновників з прізвищами, е, їм пам'ятника немає.
Ага.
Через те сьогодні е, є така ініціатива, народна ініціатива «Збудуємо у Харкові народний пам'ятник першим засновникам Харкова за народні кошти, щоб не Лужков нам дарував цього коня і е, е, Харка, який не схожий там на Харка, на кого він схожий, це вже не зрозуміло.
Засновникам Харкова. Ну, це і, і, так, це, це інше питання, а, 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 а справжні.
Зараз уже там інші інтерпретації. Але є реальні прізвища людей, які триста шістдесят років, рівно, до речі, триста шістдесят років заклали тут Харківську фортецю і заснували Харків. Так от сьогодні ще не пізно, триста шістдесят років – це не дуже багато часу в історичному такому вимірі, щоб відновити історичну справедливість. Тобто це ще раз говорить про те, що осмислення історії нашої сьогодні відбувається на глобальному рівні.
Угу.
Не тільки радянський період ми проводимо декомунізацію, а відновлення історичної справедливості у дуже широкому сенсі. Від часів Київської Русі до часів Козаччини, Гетьманщини і до сьогоднішнього часу. Історія твориться сьогодні, і ми маємо бути не просто свідками цієї історії, а її творцями.
Отже, добре, а якщо у наших глядачів, у когось з наших глядачів виникне бажання приєднатися до ініціативної групи по створенню народного пам'ятника засновникам міста Харкова, куди вони можуть звертатися, листуватися, дзвонити і так далі?
Ну, де люди зараз зустрічаються? У соціальних мережах. Через те ми, мабуть, створимо окрему групу, соці- де об'єднаються всі прихильні.
А зараз ще не створили?
Її немає, але на топонімічній, от на Харківська топонімічна група, там іде дискусія у одному з розділів, там, де е, моя сторінка присутня, там інших людей.
Угу.
І е, ця ініціатива вже сьогодні, я бачу, вона отримає підтримку. Її треба, звичайно, науково обґрунтувати, подати і реалізувати.
Насамперед, безумовно. Тобто, ну, це можна зробити і через соціальні мережі, безумовно, але все ж таки якісь такі живі проекти треба також використовувати.
Живий проект – це відновлення у форматі три де Харківської фортеці, яка існувала на місці сьогоднішнього Харкова. Це університетська гірка.
На місці?
Тобто ми розуміємо, що фізично в матеріальному вимірі ми не можемо відновити цю фортецю, але сьогодні є комп'ютерні технології, які дозволяють це зробити.
Ну, це неможливо, безумовно.
Я думаю, це буде частина також цього проекту «Збудуємо народний пам'ятник засновникам Харкова». Харківська три де фортеця у три де форматі. Вона буде зроблена. Сьогодні ми працюємо над цим проектом і прошу людей долучатися до його реалізації.
Ну що ж, ну що ж, дякую вам, шановні, за візит до програми «Харків онлайн день». А глядачам хочу нагадати, що у нас сьогодні у гостях були Віктор Козоріз, журналіст, громадський активіст, член спілки краєзнавців України, і Сергій Жуков, кандидат історичних наук, координатор Харківської топонімічної групи. Дякую вам за візит і плідної, плідної вам праці.
На все добре.
Програма «Харків онлайн день» продовжується, шановні друзі. У нас ще багато цікавого, не перемикайте. Зараз до екранів ми запрошуємо наших молодших глядачів. Для них програма «Рюкзачок».